Військові медики констатують зменшення кількості випадків втрати кінцівок бійцями АТО. Перш за все, завдяки правильному наданню першої медичної допомоги пораненому.
Своєчасна зупинка кровотечі після поранення, що досягається своєчасним застосуванням жгута або турнікета по показанням, а саме тільки при артеріальній кровотечі застосовувати ці засоби, накладання як можна ближче до рани.
Окрім цього, надважливим є контроль тривалості використання джгута, адже якщо його не послаблювати понад 2 години, він завдасть непоправної шкоди.
Якщо накладений жгут на кінцівку і він накладений більше там 4-6 годин, розвиваються незворотні зміни, які призводять до того, що приходиться ампутувати кінцівку. Чому ампутувати? Якщо зняти жгут з кінцівки цьому пораненому, він загине від ниркової недостатності.
Нині хірурги вдаються до ампутацій лише в екстрених випадках, коли кінцівка повністю нежиттєздатна і треба рятувати життя людини. А усі операції, пов'язані з протезуванням, проводяться в наших військових шпиталях. За період АТО втрати кінцівок зазнали 174 військовослужбовця. Мар'яна Маркевич, Євгеній Солодовнік, Військове телебачення.